Так, сьогодні ми ходимо по магазинам. Да, дівчата?
Угу.
Ну, що ви такі короткі?
сто шістдесят.
Ні, мене жаба давить.
Біжіть, хлопці! сорок доларів? Хочеш собі такі?
Чиї покупки ти то і носиш.
Той носить. Да, я згідний. О, дівчата, що це ви таке смачне взяли?
Не знаю, Каріна прям.
Це жорстко. Дякую.
Гей. <laughs>
Так, сьогодні ми ходимо по магазинам. Да, дівчата?
Угу.
Ну, що ви такі короткі? Ось, так що будемо зрівнювати ціни. І може вам буде це цікаво. Браунс. Ну що, пішли. Що по голіки?
Який колір?
Скільки вони коштують?
сто вісімдесят п'ять плюс такс, це десь двісті доларів буде.
По чому педалі?
сто шістдесят.
Ні, мене жаба давить.
сто вісімдесят. Ну, вона просто думає, що не дуже гарно.
Ні, ну вони не дуже гарні якісь.
Це якісь такі... Оці New, New Balance треба міряти.
Які? Старомодні? Більш підкаш?
Карін, ми вибираємо самі.
Ммм. Зай.
О, оце мої.
Тут скільки коштує?
Візьмемо, поміряємо. сто вісімдесят п'ять. Давай такі класні вони.
М, це класно.
У мене такі самі.
Поміряй.
Поміряй. Да? тридцять сім. Окей.
Погнали міряй.
Давай.
По сто тридцять?
Да.
Ну, почекай, не видно ще раз. сто тридцять, окей. Так, дивимося ось такі бігові Хока. Прикольна модель. двісті доларів. сто п'ятдесят. <laughs> шістдесят п'ять. Теж Хока. Наприклад, такі класичні рібоки. сто десять. Класичні New Balance. сто тридцять. Такі класичні Adidas. дев'яносто дев'ять. Ось такі уги. сто п'ятдесят. Такі. сто сімдесят п'ять. Та конверси. сімдесят п'ять баксів.
Це якийсь смисл негативний.
Так, високі конверси коштують тридцять, сорок доларів? Хочеш собі такі? Дуже прикольно. Яку ціну венси? дев'яносто. Так, це щоб рибу ловить сітка, да? сто доларів. Угу, понятно. Майкл Корси. Ось такі коштують сто шістдесят вісім. Ось такі. дев'яносто вісім. Там покажу магаз, який називається Outdoor World. Це магазин для тих, хто хоче рибалити. Ось такі тут водоспади. Вода медведі. Нормально.
А це форель?
Ну, схоже на форель.
Це карта.
Юля, дай рибка ловай. Плюшева акула.
Прикольно.
В яку ціну? І вовки теж є. Полюють на них. Біжіть, хлопці! Олені як справжні. Це живий. І оцей живий. Тупо не відрізнити від справжнього. Добре, я жартую.
Нашим, нашим, а цікаво, нашим, нашим
Не гоніть. О, така штука мені цікава. Скільки вона коштує? двадцять тисяч доларів. Бам. Зараз знижка двісті. З податком буде десь. Коштує як пів моєї Хонди.
Ідеально. Ну, я не знаю.
Ну, нормальне місце. <laughs> Дякую оператору. Оператор. Дивіться, які арбалети серйозні тут є. Що такий кайфовий. Коштує тисячу триста баксів. Ось такі, тисяча чотириста, по тисячі. О, блочний лук.
Ось тут вже взагалі такі звичайні.
шістсот. Непоганий.
А він такий.
О, це такий узор був, до речі. По шістсот баксів.
Блін, ну це капець, ну зачем таке падає?
Ні, ні, це не можна знімати. О, по чому стріли? Стріли по п'ятдесят баксів. Якщо хтось має таке хобі, в принципі, можна зайнятися. Не обов'язково для полювання, можна для особистого користування, просто для того, щоб там тренуватися, наприклад, в стрільбі з лука. Ось так. Це, це справжній, так? Ну?
Да. Прикинь, який він великий.
Тільки тримайтеся від нього подальше.
А ну сюди буде як він ростом.
Ну да.
Це в дитинстві би тут пацани кайфанули, типу. <laughs> Ось такі по приколи продають. По двісті доларів. Ем, для пейнтболу, для страйкболу. Така гвинтівка є за чотириста баксів.
Ось до прикольніше така.
Зі снайперським прицілом двісті п'ятдесят.
Угу.
Якщо ви хотіли попугая, який буде з вами все життя, прицеплюєш так, чикс, і він сидить. Um, Я знаю, в тебе життя не фонтан, братан. Прикольно. По скільки вони? По п'ятнадцять баксів.
Да.
Магаз називається Famous Food. сімдесят чотири. Такі. шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять, але це, походу, звичайно, мені здається, що це дитяче. Крокси по шістдесят чотири бакси. Теж дитячі вісімдесят дев'ять. Такі Nike. Ось такі адіки дев'яносто дев'ять. сто дев'ять. сто дев'ять, шістдесят п'ять, дев'яносто вісім. Непогані. Такі Асекси сто десять. Пума, пума, пума по сто десять, по сто дев'ять. Скетчерси дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. Ось такі Skechers вісімдесят дев'ять доларів. Такі туфіла дев'яносто дев'ять, такі. сорок. Ось такі Nike дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім. Ось такі Adidas непогані. шістдесят дев'ять доларів. Є вісімдесят дев'ять баксів. Ось такі класичні білі вісімдесят дев'ять теж. сорок дев'ять доларів Nike. Adidas по тридцять дев'ять доларів. Є чорні, червоні. Багато дитячого взуття по сорок баксів. Skechers сімдесят чотири. Columbia сімдесят чотири. дев'яносто дев'ять. До речі, в мене такі Асекси дуже зручні, в них бігав. Прикольні. Це тут дорожче, ніж в тому магазині, по сімдесят чотири долари всі. Сині, червоні, чорні. О, шкіряні конверси, такі, як у фільмі «Я робот» у Вілла Сміта. Мені подобається. А ну підійди, будь ласка. Прикольно. Берем. Наступний магаз Calvin Klein. Подивимось ціни тут. Джинси, знижка п'ятдесят відсотків off.
Скільки?
дев'яносто дев'ять доларів. сто дев'ять доларів, теж п'ятдесят відсотків знижки. Ось такий джинсовий Calvin Klein коштує. Боже, дивлюсь жіночу, жіночу одяг. сто дев'ять. А це що?
Боді.
Скільки коштує?
шістдесят п'ять доларів, п'ятдесят відсотків знижки.
Мене вже прибахали, бачите, ношу. Ось взяв такі футболочки. Можете купити дві за п'ятдесят. Цікаво, в яку ціну цей джинсовий джакет? Зараз сорок відсотків знижки.
сто дев'ятнадцять доларів. Рюкзак сто шістдесят дев'ять. шістдесят відсотків знижки. Труселя Calvin Klein по вісім баксів. Ну, десь по віс-, по вісімнадцять. Я думаю, що це ціни просто які є. Ось. А ціни за кожний вісім баксів. Так, шкарпетки. Шкарпетки тридцять чотири долари. Ось такі кросівки Calvin Klein коштують. М-м, безкоштовно. А ці такі непогані, до речі, з дизайном. Ціни теж немає. Курточки по вісімдесят дев'ять доларів, хоча на ціннику сто дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять чомусь така ціна. Яка справжня, не знаю. Всім привіт! Це я. Так, ось такі сумочки у нас по сімдесят дев'ять. Ось такі шорти тридцять дев'ять доларів. Теніска чи що це за п'ятдесят відсотків знижка, а коштує воно. Бог його знає, скільки воно коштує, не? дев'яносто дев'ять. Ось непогані половські футболочки коштують вісімдесят дев'ять доларів. І сорок. А, п'ятдесят відсотків, е, знижка на полуфутболки. Так що непогана ціна, в принципі. Ви ж знаєте, так, чоловікам завжди нічого не треба. Ми ходимо в тому що до останнього. Купив собі кілька і нормально. О, тут сейли, розпродажі, знижки по шістдесят відсотків. Різні моделі. Обираєте, які хочете. Наприклад, ось така сто дев'ять мінус шістдесят відсотків. Десь буде коштувати сорок плюс податок. Десь приблизно п'ятдесят баксів. Дуже багато розпродажів Calvin Klein зараз. Не знаю, хто живе в Торонто, в принципі, можна зайти. Непогано. Ось така сумочка. вісімдесят дев'ять баксів. Calvin Klein. Не знаю, може комусь подобається. Мені не дуже. Такий рюкзак Calvin Klein коштує сто сорок дев'ять доларів. Ось такий. Він більш такий, як з тканини. сто п'ятдесят дев'ять. Якщо є глядачі з України, будь ласка, переводьте це в гривні, наприклад, і плюс-мінус можете розуміти різницю в цінах в Україні та Канаді. Здається, курс тридцять гривень за один долар. Зараз оглянемо ціни в магазині Levi's. Знижка п'ятдесят відсотків, сорок відсотків. Все в знижках. Куди бігти, що робити? Так, можна купити дві футболки за сорок доларів.
Такі непогані кольори різні на ваш смак. Так, п'ятдесят відсотків знижки на ці футболки. І ціна тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Непогані полофутболки різного кольору. Теж п'ятдесят відсотків знижки на все, що тут є. В основному це джинс. Наприклад, скільки коштує ось це? сто шістдесят дев'ять баксів. п'ятдесят відсотків знижки це буде десь вісімдесят чимось. Наш... Так, це у нас тут є різні, різні джинси. шістдесят дев'ять доларів. О, добре, знижка буде сімдесят, сімдесят доларів вони будуть коштувати тільки якщо ти береш два або більше. Прикольно. Також ще знижки сорок відсотків. Наприклад, на ось це, так? Зараз ми побачимо. вісімдесят дев'ять доларів це коштує. сорок відсотків знижки, приблизно джинс буде коштувати п'ятдесят баксів. Непогано. Маємо ось такі худі. Чи це не худі, чи це кофта. сімдесят доларів. Так, на цій полиці теж дуже великий вибір джинсів. Теж кожна пара коштує, якщо береш більше двох, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять.
How you doing, sir? What can you guys?
Good, how are you?
Fine, thank you.
Oh, good, thanks. Теж багато великий вибір. сорок відсотків знижки, і теж, якщо купуєш два, одна пара буде шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять.
Рома, тобі таке не подобається?
Ось така рубашка шістдесят дев'ять доларів.
Ром. Чиї покупки ти то і носиш.
Той носить. Да, я згідний. Магазин Лакоста. Погнали. Так, якщо купуєш дві поло, вони будуть по сімдесят дев'ять доларів. Прикольні кольори в Лакості завжди, мені завжди це подобається. У мене вдома є сині, зелені, червоні. Ось бачите, які в них. Просто кайф. Такі кольори цікаві всі. Дуже солідно завжди, і поло, мені здається, у них одна із найкращих моделей поло. Ось такі Лакоста коштують. Вони нічого не коштують. Чого нема цін? Це двадцять дев'ять доларів за все, да? За, за кожну річ?
Ні, я з двадцяти дев'яти починаю.
Ні, двадцять, з двадцяти дев'яти і вище.
Ага, двадцять дев'ять і вище, добре. Ага, ну ось тридцять дев'ять доларів шорти, наприклад.
сто шістдесят дев'ять доларів цей крутяк. Він не прикольний, до речі. Наступний магаз Tommy Hilfiger. Окей. Ну, це я розумію. дев'ятнадцять доларів за одну футболку. Ось такий світерець сто дев'ятнадцять. Сполучені Штати. Сумочка дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Ну, дивіться, я стараюсь також дивитися жіночий одяг також. Там мене ж дивляться не тільки хлопці. дев'ятнадцять відсотків дивляться жінки. Тому дивлюся весь одяг, <laughs> який, який є тут. Так, шістдесят відсотків знижки на футболочки. По чому тоді ці футболочки? Ем, сорок дев'ять п'ятдесят, я так розумію, плюс знижка по двадцять баксів. Але такий матеріал, ну, звичайний. Тобто такий, як це, не знаю. До тіла буде приємно. Ось і все, друзі. Надіюсь, цей випуск був для вас цікавий. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та коментуйте це відео. Також не забувайте підписуватись на мій Instagram-канал та TikTok. Стараюся робити для вас розважальний контент, тому підписуйся. Також хотів би виразити подяку вам за одну тисячу підписників. Це мене тільки мотивує йти вперед, так що дякую вам, друзі.
Open happiness.
Побачимось.
Got the bottle full of fizzy and it's cold to the touch, so you know it's getting.